Вікін кабінет, де Віка працює внучечка. Дуже мені подобається, я вирішила його зафоткати. Така красота. Сама робила ремонт. Мені дуже подобається. От мені принесли каву попить. Зараз буду пить каву. Любить віка дуже рибки, зелень. От який хороший акваріум у них. в тому числі нашу ситуацію і наказали банду, дуже гарні рибки. Зеркало дуже гарне. що не перший раз своє і права, а зелений уголочик любить займатися рослинами, квітами. Дивлюсь, стосується кожного. Це кушетка, де Віка займається своєю роботою. Покривальце, яким покриває, коли холодно клієнту. Подушечка.

Я сюди приходжу відпочивати. Настільки красота, настільки мені подобається в них знаходитись в кабінеті. Особливо ремонт мені подобається дуже. Багатий такий кабінет. Відпочиваючий, дуже гарно відпочивати. От полова, полове покриття таке тепле-тепле, ворсисте.